Привіт, друзі! З вами біблійні саморобки і я Крайола.
І я, Варя, сьогодні ми розповімо дещо дуже цікаве.
Ми вже говорили про те, як Бог дав ізраїльському народу десять заповідей на горі Сінай.
Але десять заповідей – це тільки початок. Насправді Бог дав набагато більше настанов. Це був цілий закон.
Так, Бог дав Мойсеєві правила, які допомагали людям жити в злагоді з Богом і між собою.
Всіх правил було аж шістсот тринадцять, не враховуючи десять заповідей, які Бог сам виголосив перед народом згори.
Закон включав двісті сорок вісім приписів або того, що треба робити, і триста шістдесят п'ять заборон або того, що робити не треба. Наприклад,
Як ставитися до батьків, як піклуватися про хворих і бідних, не красти, не обманювати.
було також правила про справедливі суди, про чесну оплату праці, про святкування суботи, щотижневого дня відпочинку.
І навіть правила про те, як відпочивати цілий рік. Раз на сім років земля мала суботу, її не обробляли, а люди більше довіряли Богу.
Це називалось суботній рік. І Бог обіцяв, що їжі вистачить усім. А ще був ювілейний рік. Кожні п'ятдесят років люди повертали борги, відпускали рабів і починали все спочатку.
Уявляєш, Бог навіть думав про те, щоб ніхто не залишився в біді надовго. Його закон був сповнений милості.
Цей закон відрізняв ізраїльтян від тогочасних народів. Він вчив не тільки, як жити правильно, а й як любити Бога та людей.
Також він вказував іншим народам на те, що Бог Ізраїлю – істинний Бог.
Саме так, дивлячись на ізраїльтян, їхні сусіди бачили, що Бог не схожий на їхніх богів-ідолів.
Але як же можна було виконати всі шістсот тринадцять пунктів?
На жаль, це неможливо зробити людям. Тільки Ісус Христос прийшов у цей світ і зміг виконати їх всі до однієї.
Він нагадав, що весь закон Божий зводиться до двох головних заповідей. Люби Господа Бога твоїм всім серцем і люби близького твого як самого себе.
Ось чому закон був добрим. Він навчав любити.
І хоча сьогодні ми не виконуємо всі ті старі правила, ми все одно можемо вчитися Божій любові і мудрості з них.
А робити ми будемо вітражну наліпку на вікно у вигляді серця, щоб пам'ятати про Божу любов.
Для цього нам потрібно.
Білий клей, акрилові фарби, файл або пластиковий пакет із застібкою, скотч. Беремо баночку з білим клеєм. Краще, коли вона вже буде почата. І наливаємо туди декілька столових ложок чорної фарби. Добре збовтуємо.
Ми змішуємо її баночки для того, щоб було легше малювати контур малюнка.
Ми вже змішали наші фарби. Тепер ваша черга. Тепер закріплюємо скотчем файл чи пластиковий пакет і малюємо основу серця. Також краще закріпити малюнок. На основі малюємо чорним клеєм, фарбою наше серце.
Далі додаємо всередині різні лінії, щоб потім було більше кольорів.
Тепер найважливіше – дати малюнку висохнути повністю. А це може зайняти цілу добу.
Коли малюнок основа висохла, зафарбовуємо його кольорами.
Тобто фарбу різних кольорів змішуємо з білим клеєм. Ми вже це зробили, тепер ваша черга.
Знову чекаємо, коли все добренько висохне.
Коли все висохне, обережно відклеїмо наш малюнок від файлу. І все, наш вітраж, ловець сонця, готовий!
Легенько змочимо водою і клеїмо до вікна.
Бог дбає про нас, і Він хоче, щоб ми дбали один про одного.
А давайте йому за це подякуємо.
Давайте! Дорогий Боже, Твоя любов велична і свята. Дякуємо, що піклуєшся найперше про наше серце. Амінь.
А нам до тисячі підписників залишилося зовсім небагато. Ділись нашим каналом з іншими, щоб більше людей могли дізнатися про величну Божу любов.
І нехай ця Божа любов буде з вами щодня. Па-па!
Па-па!
Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас, у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас. Безмежно Бог любить всіх нас.
Які... О, які?
Добре, крайовочка.
Приписів.
Ти вся рожева сьогодні.
Приписів. Приписів.
Ти рожевий помідор сьогодні.
Дякую. У мене навіть носочки рожеві. Але мікрофон рожевий у тебе.
<clears throat> Було також правило про справедли... справедливі суди.
Справедливі калапіні калапіні.
Вибачте, я не знаю, що це українською.
Справедливі. Ай, це було боляче.
Справедливі суди. Справедливі, справедливі.